Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри у Христі, дорогі друзі, в сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати над текстом однієї давньої молитви, яка промовляється в часі Великого посту. Ця молитва називається молитвою святого Єфрема Сиріна, тому що її уклав великий християнський праведник, подвижник, преподобний Єфрем Сирін, <clears throat> який жив у четвертому столітті після народження Ісуса Христа. Ця молитва, вона є приписана промовляти кожному віруючому християнину у часі Великого посту. І вона є дуже багата на зміст, тому що у тій молитві ми одночасно молимося до Господа про те, щоб допоміг нам побороти певні гріхи і осягнути певні чесноти. Де ми можемо знайти текст цієї молитви? У кожному молитовнику, в кінці щоденних молитов, там так і написано: молитва святого Єфрема Сиріна. Отже, який є текст цієї молитви? Ми молимося: Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене. І б'ємо доземний поклін. Після того ми продовжуємо молитися: духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Знов б'ємо доземний поклін. І після того продовжуємо молитися: так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. І після цього б'ємо знов доземний поклін. Отже, раджу всім нам у цьому часі обов'язково молитися цю молитву, тому що у цій молитві ми молимося про те, щоб Господь допоміг нам побороти наші гріховні схильності і осягнути чесноти у цьому часі Великого посту. Нехай Господь нам у цьому всім допоможе. Амінь.